Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам свої красуні Біг Ліп. Вони зараз гарно квітнуть, ось такі всі красиві, різнобарвні. І давайте подивимося кожну ближче. Почнемо ми з такої біленької. Вона така гарна, з великою квіточкою. І в неї така цікава серединка в крапинку. Квіти в неї величезні, по десять сантиметрів. І який в неї такий є подаруночок маленький, вона вже ростить новий квітонос. Вона тільки недавно розпустила ці квіти, і так гарно квітне, і вже пустила новий квітонос. Просто красуня. Зараз весна, тому всі орхідейки гарно пускають бутончики, пускають квіточки, тому що їм зараз багато світла. Так, ось ця красуня принцеса. В неї тільки там один бутончик дорощений, ось пару квіточок вже відсохло, але хоч і мало квітів, дуже вона гарна, цікава квіточка. Далі красуня Dazzling Kiss. Ось такий гарний бігліп, гарна квіточка велика. Дуже такий цікавий, гарний окрас. Далі шикарна орхідейка Манта Ромблон. Ось така вона пишна, розгалужена, і в неї є вже ось нові такі пагінці, з яких вона знову наростить гарні квіти. Вона ще ці не встигла так скинути і ще цвіте. До речі, вона цвіте довго, вона цілу зиму цвіла, весну, і вже вона зараз наростить нові бутони і буде продовжувати своє цвітіння. Ось така краса. Ця сама висока орхідейка – це Бігліп Limoncello Kids. Вона дуже гарна, дуже висока. В неї і так був високий квітонос, а ці квіточки вона доростила на кінчику. Ось, і такі вони великі, сантиметрів десять в розмірі. Дуже гарний квітонос, таке велике гарне листя. Така просто шикарна рослинка. Поставлю її поки сюди. Так, ось ця красуня Бігліп, це мультифлора. Вона ось такий має гарний квітонос і ось так гарно його продовжила, наростила нові бутончики. Квіточка в неї така дуже цікава. Це вже я потім обріжу, щоб там вже воно буде, буде акуратніше виглядати. Так, далі. Ось цих два бігліпчика, це мультифлори. Це такий був новий сорт, десь приблизно рік назад. Це звичайна, а це метелик з защіпами. Ось, і вже більше того сорту не було, тому, можливо, можливо, він буде пізніше, можливо, не буде. Ось такі красуні дві в мене є. Так. Далі ось така жовтенька. Вона має дуже цікаву серединку, таку рябеньку. Гарний такий в неї окрас. Така дуже цікава, вона дуже рідкісна, попадається рідко, не часто можна її зустріти. Також рідкісна ось ця бігліп. Сорт називається Дракартіс. Вона така темна, має велику квіточку цікаву. І ось вона мені вже пустила боковий квітонос. Тут вже бутончики є, вона скоро ще їх розпустить. Дуже гарна орхідейка, така з великими квітами. Така незвична.
Далі дуже красива, чисто біла Біг Ліп. Нічого зайвого, в неї повністю біла серединка, повністю біла квіточка і дуже гарно виглядає. Така вона велика. Ось. І теж не менш гарна біла Біг Ліп Манта Ромблон. Ось така вона красуня з такими, з такою рожевинкою посередині. Ось, і теж вона доростила вже до бутончики на кінчику, і в неї ще росте новий квітонос. Ось такі білі бігліпи, як на мене, вони просто шикарні, вони дуже гарно виглядають. Так, поставлю десь тут. І ще лишилось показати дуже красиву Біг Ліп Queen Kiss. Вона така е, світленька, має цікаву рожеву крапинку, дуже гарна, дуже ніжна. Сорт цей трапляється рідко. Ось, і окрас в неї надзвичайно гарний. Так, ось такі бігліп в мене зараз квітнуть. Це ще не всі, тому що є деякі, які ще або вже перецвіли, або пускають нові квітоноси. Ось, ось така краса. Підписуйтеся на наш канал, будемо в подальшому знімати ще багато цікавих відео.